In progress.
Добрий день, учні! Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні на уроці ми будемо вивчати зовсім нову для нас тему. Це письмове додавання трицифрових чисел виду 124 додати 222. Розв'язувати задачі із непрямим збільшенням числа. Дзвоник всім нам дав наказ до роботи взятись враз. Розпочнемо наш урок, тож назад не зробимо крок. Будемо ми трудитись гарно, не мине й хвилини марно. Будемо з вами уважними та працьовитими. А почнемо ми з усної лічби, розв'язавши віршовані задачі. П'ятків у нього 5, скільки грошей? Як відгадать? Як ми розв'яжемо цю віршовану задачу? Так, 5 помножити на 5 дорівнює 25. Наступна задача. 4 індики пішли на музики, танцювали, гупали. Скільки ніжок тупали? Ану, подумали, яке буде розв'язання цієї задачі? Так, 4 помножити на 2 дорівнює 8. Наступна задача. Білка моркву посадила, штук 16 там вродила. 5 зайців по 3 зірвали. Скільки білочці зосталось? Подумали. Правильно, 16 відняти добуток чисел 5 помножити на 3 дорівнює 1. Двоє вулицею йдуть, по 3 саджанці несуть. Скільки ямок треба, діти, щоб саджанці посадити? Так, 3 помножити на 2 дорівнює 6. Майстри роблять 10 возів, гнуть залізо, тешуть ліс. Порахуйте, любі діти, скільки треба їм коліс. Порахували? 4 помножити на 10 дорівнює 40. Молодці. Є 6 кліток із кролями. Мені Саша розповів. Скільки є кролів, дізнайтесь, коли в клітці 6 кролів. Подумали над задачею.
6 помножити на 6 дорівнює 36. Розумники. 4 ведмеді на велосипеді, п'ятий пішки біг. А ви тихенько полічіть, скільки всього у них ніг. Скільки? Так, 4 помножити на суму чисел 4 додати 1 дорівнює 20. Отже, записали в зошиті сьогоднішнє число. Класна робота. Наша з вами каліграфічна хвилинка. Потрібно знайти значення виразу 70 додати 7, а відповідь записати каліграфічно. Яке число ми запишемо? Так, ми запишемо число 77. Записали охайно, каліграфічно, виводячи кожну цифру цього числа. Записали. Діти, подивіться, будь ласка, на наші моделі. Які числа на них зображені? Правильно, це числа 124 і 222. Як ми вже сказали на початку уроку, сьогодні ми з вами ознайомимося з письмовим додаванням чисел. А письмове додавання чисел, іншими словами, це рахунок у стовпчик. Подивіться, як він виглядає. Додавати трицифрові числа дуже зручно. Якщо доданки записати один під одним, одиниці під одиницями, подивіться, десятки під десятками, сотні під сотнями, у такий спосіб одиниці додаємо до одиниць, десятки до десятків, сотні до сотень. Розглянемо малюнок. Спробуємо пояснити обчислення суми 124 додати 222. Як ми записуємо вираз? Подивіться, ми записуємо число під числом, щоб кожна цифра стояла під іншою цифрою. Дивіться, сотні під сотнями, десятки під десятками, одиниці під одиницями.
Потім ми з вами рахуємо і отримаємо відповідь. Увага! Письмове додавання починають з одиниць. Тому додавати ми будемо починати з останнього числа. Розглянемо це більш детальніше. Поміркуємо разом. Перший доданок 124. Ось ми його записали. Другий доданок 222. Подивіться, сотні під сотнями, десятки під десятками, одиниці під одиницями. Додавання розпочинається з одиниць. 4 додати 2 дорівнює 6. Цифру 6 ми також записуємо під одиницями. Далі додаємо 2 десятка, додати 2 десятка. Отримаємо 4 десятка. Записуємо число 4 під десятками. Додаємо сотні. Одна сотня додати 2 сотні, отримаємо 3 сотні. Записуємо це число під сотнями. Подивіться, ми розв'язуємо з вами вираз з права на ліво, починаючи з одиниць. А одиниці в нас з вами стоять в кінці трицифрового числа. І отримали суму 346. Не забуваємо ось тут між двома числами писати знак плюс, тобто додати. Пояснимо, як знаходили кожну суму. Це в вашому підручнику на сторінці 29, номер 144. Дивіться, ми з вами додаємо двоцифрові числа. У першому стовпчику записуємо число одне під одним. Спочатку додаємо одиниці до одиниць. 2 додати 6 дорівнює 8. Результат записуємо під одиницями. Подивіться, воно у вас виділено одним кольором, блакитним. Бачите?
Потім додаємо десятки до десятків і результат записуємо під десятками. 7 додати 2 дорівнює 9. Бачите, у вас зеленим кольором виділено. І отримаємо відповідь, що вираз 72 додати 26 дорівнює 98. Так набагато легше рахувати. Розглянемо другий стовпчик. Число 342 додати 54. Зверніть увагу, що у другому стовпчику до трицифрового числа ми додаємо двоцифрове. Записуємо другий доданок під першим так, щоб одиниці були записані під одиницями, десятки під десятками. Подивіться, а сотень в нас в другому числі немає, тому ми залишаємо порожню клітинку, але одиниці ми обов'язково записуємо під одиницями, десятки під десятками. Додаємо спочатку одиниці. 2 додати 4 і записуємо результат під одиницями 6. Знову подивіться, у вас виділено одним кольором. Потім додаємо десятки. 4 додати 5 і записуємо результат під десятками 9. Подивіться, в нас є сотні, а тут сотень немає. Тоді ми сотні зносимо до результату. Це математичне слово «зносимо до результату». Тобто ми з цього трічку переносимо у нашу відповідь, у наш результат. І отримали з вами відповідь 396. Ще раз повторюю, зверніть увагу, одним кольором виділено, що всі одиниці пишуться під одиницями, десятки під десятками і сотні під сотнями. У третьому стовпчику в нас два трицифрових числа. Ми записуємо числа одне під одним. Спочатку додаємо одиниці до одиниць, 5 додати 3, отримаємо 8. Потім десятки до десятків, 8 додати 1 дорівнює 9. І сотні до сотень, 2 додати 5 дорівнює 7. І отримаємо результат 798.
Не забуваємо, що зліва посередині ми ставимо знак плюс, а перед тим, як написати відповідь, проводимо ось таку риску, яка підкреслює весь наш вираз. Коли ми записуємо розв'язання в стовпчик у зошит, ми так само відступаємо три клітинки від минулого стовпчика і записуємо новий. Спробуємо з вами виконати письмове додавання. Номер 145. Записали посередині вирази 145. Перший записуємо 213 додати 135. І з вами коментуємо. Знову одиниці до одиниць, десятки до десятків, сотні до сотень. Отже, одиниць це в нас 3 і 5. 3 додати 5 скільки дорівнює? Так, 8. Записали число 8. Тепер десятки до десятків. 1 додати 3 скільки дорівнює? Так, 4. Записали число 4. Наступна дія. Сотні додаємо до сотень. 2 додати 1. Скільки дорівнює? Так, 3. Записали. Відступили. Три клітинки вправо, в четвертій записуємо. 256 додати 143. Одиниці під одиницями, десятки під десятками, сотні під сотнями. 6 додати 3. Скільки дорівнює? 9. 5 додати 4. Скільки дорівнює? 9. 2 додати 1. Скільки дорівнює? 3. Молодці. Наступні три вирази виконайте, будь ласка, самостійно. А ми з вами перевіримо. Виконали? Молодці. Перевіряємо. 332 додати 507 дорівнює 839. 333 додати 215 дорівнює 548. 421 додати 143 дорівнює 564. Хто виконав це завдання правильно, поставте собі плюсик на полях. Письмове додавання використовують тоді, коли усно це зробити важко.
Номер 146. Усно знайдемо суми і перевіримо це письмово за допомогою стовпчика. 75 додати 24. Скільки дорівнює? 99. Перевіримо. 75 додати 24 записали. 5 додати 4 скільки? 9. А 7 додати 2? 9. Отже, ми усно правильно розв'язали вираз. Наступний 55 додати 33. Скільки дорівнює? 88. Правильно. Перевіримо. 55 додати 33. Подивіться, число під числом. Десятки під десятками, одиниці під одиницями. 5 додати 3 скільки дорівнює? 8. І 5 додати 3 – 8. Отже, ми з вами усно правильно розв'язали число 88. 160 додати 325. Порахуємо. Так, дорівнює 485. Молодці. Перевіримо. Десятки під десятками, сотні під сотнями, одиниці під одиницями. 0 додати 5. Скільки дорівнює? Так, 5. 6 додати 2. Скільки дорівнює? 8. Так. 1 додати 3. Скільки дорівнює? 4. Отже, відповідь 485. Ми з вами правильно порахували. І останній вираз цього завдання 444 додати 321. Порахуйте, будь ласка, усно. Так, 765. Перевіримо письмовим додаванням. 444 додати 321. 4 додати 1 скільки дорівнює? Так, 5. 4 додати 2 скільки дорівнює? Правильно, 6. 4 додати 3 скільки дорівнює? 7. Отже, ми правильно розв'язали вираз 765. Наступний вирази 147. Це буде ваша самостійна робота. Розв'яжіть, будь ласка, вирази номера 147, поставивши відео на паузу.
Виконали? Молодці! Я впевнена, ви всі виконали правильно. Перевіряємо. Хто не зробив жодної помилки, поставте собі, будь ласка, плюс на полях. Виконали. І сьогодні ми з вами познайомимося з новим видом задач. Номер 148 вашого підручника. Читаємо задачу 1. Платон заготовив 250 каштанів, а Нестор на Б каштанів більше. Скільки каштанів заготовив Нестор? Платон заготовив, друга задача, Платон заготовив 250 каштанів. Це на Б каштанів менше, ніж заготовив Нестор. Скільки каштанів заготовив Нестор? Подивіться, будь ласка, скільки заготовив каштанів Платон? Так, 250. А що відомо про Нестора? Що він заготовив Б каштанів. Це в першій задачі, а в другій на Б каштанів менше. Так. Яку дію ми будемо використовувати, якщо в задачі є вислів на більше? Правильно, додавання. Додавати ми будемо не число, а букву. 250 додати Б. Прочитаємо ще раз умову другої задачі. Прочитайте самостійно. Так, прочитали. Що спільного у першій і другій задачі? Так, умова. А що відмінного? Спільні числові дані, але вони мають різний зміст. Правильно. Скільки каштанів у Платона? У нього на Б каштанів менше, ніж у Нестора. Отже, у Нестора на Б каштанів більше. Як дізнаємось, скільки каштанів заготовив Нестор? Так, теж дію додавання. 250 додати Б.
Отже, подивіться, в нас питання. Це на Б каштанів менше. Казалось би, потрібно виконувати дію віднімання, але це задача на непряме збільшення числа. Знаходимо шукане число дією додавання. Ми з вами гарно працювали, трошки відпочинемо.
Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля.
Відпочили, йдемо з вами далі. Розв'яжемо наступну задачу, задачу 149. Прочитаємо її. Маса дитинчати бегемота становить 225 кілограмів. Це на 133 кілограма менше, ніж маса слоненяти. Яка маса слоненяти? Отже, яка маса дитинчата бегемота? Так, 225 кілограмів. Що ще відомо про масу бегемота? Правильно, що вона на 133 кілограма менша, ніж маса слона. Отже, маса слона більше на 133 кілограма. Якою дією розв'яжемо цю задачу? Так, дію додавання. Записали посередині задача 149.
І запишемо розв'язання цієї задачі у стовпчик. 225 додати 133. 2, 5 додати 3 скільки дорівнює? 8. А 2 додати 3? 5. А 2 додати 1? Правильно, 3. 358 кілограмів. Записуємо відповідь. Маса слоненяти 358 кілограмів. І останнє на сьогодні завдання – розв'яжемо рівняння. Але розв'яжемо ми їх усно, можна не записувати. Номер 150. Х відняти 125 дорівнює 324. Як ми розв'яжемо це рівняння? Так, х дорівнює 324 додати 125. Яка буде відповідь? Х дорівнює 449. Перевіряємо. 449 відняти 125 дорівнює 324. Наступний вираз. Це відняти 450 дорівнює 327. Розв'яжемо це рівняння. Так, це дорівнює 327 додати 450. Скільки дорівнює це? 777. Зробимо перевірку. 777 відняти 450 дорівнює 327. І останнє рівняння. А відняти 54 дорівнює 134. Як знайдемо А? Так, А дорівнює 134 додати 54. Скільки буде А? Правильно. А дорівнює 188. Зробимо перевірку. 188 відняти 54 дорівнює 134. Молодці! Ваше домашнє завдання на сторінці 30 виконати номер 151, виконати письмове додавання, і 152 розв'язати задачу на непряме збільшення числа. Я сподіваюся, ви всі добре попрацювали, ви молодці. Я з вами прощаюся. До зустрічі!